Друзі, всім привіт! Виплачуємо зараз українцям зарплату онлайн. У вас кожного я змог до цього долучитися. Я прямо тут, в цьому чикток-аккаунті проведу ефір. Тобто, за з приводу заробітку онлайн, ви багато питали, ви багато просили, багато нерозуміння, бо може ви різні там відоси в інтернеті бачили і так далі. Спеціально для цього в прямій трансляції робимо ефір, де наші студенти от, показуємо, скільки вони заробили, скільки вони за це отримують. Показуємо прямо в під час онлайну, що ми переводимо кошти, розіграємо серед вас подарунки. Поняли, ви з нами в контент-хаті, не з нами. Даю ще кожному з вас три дні безкоштовного навчання онлайн, щоб зрозуміли. Як ви можете зараз рухатись заробляти онлайн, бо проблем в світі зараз вистачає і не ясно українцям зараз рухатись і на чому заробляти. Там дам вам конкретику, Нічого за це платити не треба. Зрозуміло, Взагалі це абсолютно безкоштовно, без ніяких підводних каменів. І отут на ефірі зможете мені питання позадавати, подивитись, що до чого зрозуміти, як рухатися, бо ну українців я бачу розпачу. Там я зараз в Польщі, наприклад, бачу, де працюють українці в Німеччині, де працюють українці, на які роботи українці беруть, не беруть. Ну печально сумно. У нас вчора були люди, які заробили за два тижні роботи з нами. А, грошей більше ніж вони отримують на офіційній роботі своїй. Отакі от, от є навіть. Тому, будь ласка, велком на ефірі тут сьогодні зустрінемося. Вся інформація тут буде. Заплануйте собі з 20.00 за київським часом. Тут буде ефір. Можете з друзями поділитися, разом подивитися, послухати, щоб вас там друзі підкоригували, сказали, чи ви правильно думаєте, чи неправильно, пораду якось отримати. Бо ми абсолютно певні, що ми робимо правильно. Ну і ще підкріпляємо вам прямими трансляціями, де показуємо, як це працює відгуки студентів наших і скільки вони заробили. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось на ефірі. Всім